Коли розмір пенсії має значення, в Україні досі є пенсії по три тисячі гривень, а є спеціальні пенсіонери, які отримують понад дві сотні тисяч гривень щомісяця. Насамперед мова про прокурорів і суддів. І саме вони передусім ідуть до суду за перерахунком коштів та виграють. Але нині уряд взявся змінити принцип нарахування спецпенсій і дійсно є категорії, які можуть втратити до двох третин великих виплат. У тонкощах розбиралася Христина Величанська.
Любов Іванівна з Черкас уже п'ять років виживає на мінімальну пенсію в Україні – менше трьох тисяч гривень щомісяця. Стільки ж отримує кожен четвертий пенсіонер в країні.
Половина йде на ліки, самі розумієте, вік у кожного, тиски, другі хвороби. Ну, а половина на хліб <laughs> та молоко.
А от що може собі дозволити найбагатший пенсіонер, складно й уявити. двісті сорок шість тисяч нарахували колишньому нардепу регіоналу. Сергій Ківалов, як виявили журналісти, домігся перерахунку пенсії через суд, збільшивши її у сімнадцятеро.
Шість місяців отримав великі суми заробітної плати, і на підставі цих довідок йому нарахували там величезну пенсію. Це найбільша пенсія в Україні.
Бо, як виявилось, на посаді очільника приватного вишу в Одесі у нього різко виросла зарплатня, а от пенсія – ні.
У нас є певна, можна сказати, навіть каста людей, яка постійно отримує набагато більше. Вони через суди, а відповідно вимагають для себе суттєвого збільшення за тими законами, які на сьогоднішній день вже не діють. Щоб відповідно пенсійний фонд здійснював нарахування для них пенсії не за українським поточним законодавством, а за законодавством, яке діяло там умовно там десять-п'ятнадцять років тому назад. І це традиційний такий підхід.
За даними пенсійного фонду, півтора мільйони громадян отримує понад десять тисяч гривень пенсії за місяць. Здебільшого це спецпенсіонери. Вони можуть вийти на заслужений відпочинок набагато раніше, також отримувати пенсію розміром сімдесят, а через ті ж рішення судів і дев'яносто відсотків від своєї чинної зарплатні.
Відповідно, ми отримали ситуацію, коли окремі пенсії почали сягати там більше ніж ста тисяч гривень, двісті і навіть в окремих випадках триста. Коли переважна більшість людей отримують пенсію на рівні там три-чотири тисячі гривень, то, звісно, пенсія в двісті тисяч гривень виглядає не дуже коректно.
Спецпенсії отримують військовослужбовці, правоохоронці, чорнобильці, держслужбовці, депутати, прокурори і судді. І на всіх із бюджету.
В середньому ми десь витрачаємо сто двадцять мільярдів в рік.
Частина суми спрямовується на прокурорів. Приміром, в ході розслідувань журналісти виявили низку закономірностей. Аж надто молодий вік чинних прокурорів-пенсіонерів. Дехто з них навіть не має потрібного стажу роботи.
Прокурори отримують пенсію, маючи двадцять п'ять років трудового стажу, з яких п'ятнадцять років на посадах прокуратури.
Раніше цей строк був менший, становив двадцять років. Ну, відповідно, дуже часто прокурори, які працювали в той час, намагаючись оскаржувати рішення в судах, і судді дуже часто стають на користь прокурорів.
Бо пенсію прокурори можуть отримувати додатково до зарплати, не виходячи на заслужений відпочинок. Журналістка Тетяна Ніколаєнко пригадує керівника Харківської прокуратури Олександра Фільчакова, який у свої сорок п'ять отримує понад шістдесят вісім тисяч гривень пенсії до зарплати. Його двом заступникам сорок три та тридцять дев'ять років, і їхні пенсійні виплати сягають до вісімдесяти п'яти тисяч гривень.
Тут настільки приваблива пенсія, що люди намагаються отримати її як якомога швидше. І тут є два види маніпуляцій: або це а, отримати інвалідність, або а, порахувати собі стаж, ну, фактично там з початків студентської лави. І тоді, ну, досить швидко минає двадцять п'ять років, з моменту якого людина отримує право на пенсію.
Українці пожиттєво отримують і чотири тисячі суддів у відставці. Їхні виплати – це не пенсія, а довічне грошове забезпечення, і розмір його може бути від п'ятдесяти до дев'яноста відсотків від зарплати судді. У середньому це сто тисяч гривень на місяць. Щоправда, і тут є рекордсмени. Наталія Шаптала дві тисячі дев'ятнадцятого очолювала Конституційний суд, тепер отримує приголомшливі триста дев'яносто тисяч гривень на місяць, які їй виплачують за рішенням окружного адмінсуду Києва. Той виплату зобов'язав перерахувати.
А пенсіонери у нас за життя триста дев'яносто тисяч можуть і не отримати, тому що, знову ж таки, і тривалість життя у нас не така велика.
У Німеччині суддівська виплата становить до шести тисяч євро, а це вчетверо більше звичайної пенсії, але не вдвадцятеро, як в Україні. І таке розкішне пожиттєве забезпечення мають судді з неідеальною репутацією і навіть підозрювані в корупції.
Наприкінці минулого року було таке гучне е, викриття Національного антикорупційного бюро по Львівській області. Е, судді господарської спеціалізації були викриті на отримання хабаря, там йшлось про один мільйон доларів. Е, і одним із підозрюваних в цій справі є е, колишній голова е, суду, е, який зараз суддя у відставці отримує довічні грошові виплати.
Розуміючи кричущу різницю між виплатами, з цього року Кабмін змінив принципи нарахування спецпенсій.
Шановні колеги, українці, підприємства також працювали без все це ми вистояли, і українці можуть подавати заявки.
Щоправда, новації не стосуються суддів та учасників бойових дій. До решти, чия пенсія більше десяти прожиткових мінімумів, тобто двадцяти трьох тисяч шістсот гривень, застосовуватимуть коефіцієнти.
І якщо ми будемо говорити про людину, яка там отримувала сто тисяч гривень пенсії, вона отримує лише тільки тридцять чотири тисячі гривень пенсії. Тому таке скорочення, воно є суттєве і, звичайно, є полегшенням для українського бюджету і для пенсійного фонду.
Наразі в Україні коефіцієнти запровадили до пенсії майже вісімнадцяти тисяч громадян, але майже тисяча це рішення уже оскаржують у судах.
Коли ми говоримо про спеціальні умови обрахунку пенсії, то це вже привілеї для окремих категорій людей, адже навіть ем, Конституція передбачає, що на час військового стану окремі е, Відповідні права чи, чи привілеї можуть обмежуватись і скорочуватись.
Поки нові норми діятимуть до кінця воєнного стану і дозволять скоротити майже мільярд гривень бюджету на рік. Наступний крок – врегулювання виплат пенсії прокурорам і пожиттєвого утримання суддів. Роботи в уряду багато. Христина Величанська, Андрій Біньковський, Факти ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.